Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас червень, двадцять друге червня, двадцять четвертий рік. Чесно, буде сьогодні про гранат. Проходив просто поруч, вирішив зняти гранат, тому що ходиш, ходиш, ремонтували комбайн, просто проходив поруч, обідати йшли і зніму гранат, бо бачу, що його не знімлю. Ось такі наші гранати. До речі, це купувався гранат три роки тому назад. Є відео на каналі, коли ми чи два роки назад ми купували його. Саджанець, з якого ми зробили чотири чи п'ять саджанців з порослі. Це квіт заквів, викинув квіти, почав квітнути. Гранат наш, якому вже не знаю я. Я з ним носюся, мабуть, років сім точно. Спочатку я носився з ним відеречку, потім задовбався за три роки носитися, він вже великий висадив. Перший рік вкрив, він вимерз. На другий рік після посадки в ґрунт відкритий забувся, він вимерз. І ось так з нього поросль лишалася, і ми його теж розділили. І одна із поросль в цьому році заквітла. Він у мене квів на третій рік, коли він був, тобто десь п'ять років назад, але плодів не отримували ми. <coughs> Чому? Не знаємо. Гранат – це така культура, яку ми тільки не пізнаємо, але ось так хочу показати, як він гарно квітне. Вибачайте, сонце засліплює, але другого часу не буде, тому що відпадають, бачу, що відпадають квітки, дуже багато квіток відпадає. Ось такі цікаві гарні квітки. Кажуть, там є чоловічі, жіночі квітки. Не знаю, ми не дуже в цьому розбираємося, поки що вивчаємо цю культуру, але ось таке маємо. Є в нас тут, це наші фундуки шедевр, це наша хурма сіянці ростуть, це наші інжири ростуть. Ось теж, ось це дерево, що я розповідаю, що з яким я сім років вже носився, воно вимерзало, пускало нові пагони кущ. Бачимо, який він великий, але він не квіт. Чому? Мабуть, гранату потрібен якийсь, ну, от там маленький кущик від цього, від дирок, можна сказати, і він заквів. Місце посадки, мабуть, має значення або ще щось. Ну, це ми все, все вивчаємо. До речі, в цьому році е, вкривали гранати, все, ну не знаю, в цьому році був короткочасні приморозки у нас до мінус дванадцяти, то Гранати, навіть я позабував деякі, ось такі тонесенькі були гілочки, я їх не вкрив і вони вижили, і все в них добре. Є такі гранати, за які я забувся, просто що я їх там посадив, тому що ось брали ми в одної гарної людини саджанці. Це в нас, це в нас Бог його знає, вже бумажка навіть і згнила. Отак відразу не підписали. Гюлошу ми брали і кримський полосатий ми в нього брали. Ось вони зростають все так гарно. Ось у нас це гюлоша. Гюлоша. Руки з комбайна, тільки, тільки на в мазуті ще навіть не мив. Ага, а це в нас кримський полосатий підписане. Ну, хотів в першу чергу показати просто, як квітне гранат. Є багато нюансів, це дуже тяжка культура, щоб, але дуже цікаво, коли він плодоносить. Я сам ходив в цієї людини, яких ми купували саджанці, і в гарних ми з ними відношеннях він давав скуштувати цей гранат. Ми бачили, як є відео, як я в нього був в гостях. До речі, бачите, ось тут балакали-балакали з вами. І ось це гюлоша розовий, двохрічний саджанець. І подивіться, він вже зав'язав бутони. Бачите, я сам не бачив, а тільки не побачив. Це двохрічний саджанець. І він вже зав'язав бутони, вже квітне. Можливо, щось ми побачимо. Ну, скажу, гранат я пробував, який власноруч вирощений. Ну, щось мені він здався не сильно вирізняється від смачних гранатів, які продаються на базарі. Ну, а є і не смачні. Але все ж краще вдома виростити своїми руками, отримати врожай, і ти знаєш, як воно вирощене. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментарі. Подивіться, які у нас шедеври шикарнючі, загружені горішками. Тут у нас теж вирощуються саджанці, там у нас лохинка, тут у нас підщепа, тут у нас капуста, тут у нас фундук на ведмежому. І все це є в наших оглядах. Це у нас миколаївська селекція, до речі, ось миколаївська селекція. Потрібно вже знімати. Теж гарне завантаження фундуком. Вишні, черешні ми обірвали, кизил підщепа.
Вирощується. Жимолость, зібрана врожай. Сад наш будемо знімати. Яблуні, груші і все остальне. Все, дякую за увагу. Дякуємо воїнам за чисте небо і за те, що дають нам змогу працювати на цій землі, вирощувати врожаї і займатися своєю справою. Не забуваємо, що ми їм вдячні, що вони, ризикуючи своїм життям, зберігають наш спокій. Дай їм Бог здоров'я.